Вишиванка стала головним атрибутом першого районного фестивалю «Цвіт вишиванки єднає Україну», а також традиційно пісні, танці, українська символіка та живий ланцюг, утворений з кількох сотень вишиванок.
У дві тисячі тринадцятому році ми започаткували на шкільному рівні, саме в день вишиванки, який проходить в Україні, проводити таке шкільне свято. А цього року, оскільки ми знаємо, що сьогодні, двадцять першого травня, оголошена акція по всьому світу «Одягни вишиванку», саме в день вишиванки по всій Україні, ми вирішили провести перше районне свято саме сьогодні. А ідея виникла минулого року. Дійсно, вирішили, що таке масштабне дійство повинно бути і на рівні району, але не, не лише на рівні Велятина.
Розпочався фест із флешмобу та розгортання велетенського державного прапора. Позитивних емоцій вистачало.
Я вітаю всіх велятинців з таким святом, я вітаю всіх нас.
Мати Україно, сонце чорноброве, уклоняюсь піснею тобі.
Вишиванки є одним із символів України. Я дуже хотів би, щоб такі символи об'єднували Україну і вели Україну вперед до перемог і до миру. Організаторами даного фестивалю стали відділ освіти Хустської райдержадміністрації. Я хочу подякувати саме працівникам відділу, вчителям, всіх, хто долучився до цього, Велятинській сільській раді. І, безперечно, воно не було би так колоритно, так урочисто, якби не допомога нашого земляка, депутата Верховної Ради Павла Балоги.
На фесті представили всі навчальні заклади Хустського району. Це сорок чотири школи, більше двох десятків Д Н З, також позашкільні установи.
Свято дійсно масштабне, воно охопило весь район, всі навчальні заклади. А підготувати, я би не сказала, що було важко підготувати.
Підтримайте, підтримайте трошки оплесками.
Головне, головне поставити ідею, зробити рекламу цьому заходу.
Сьогодні наше спільне свято і свято цих прекрасних дітей. І ми продовжуємо. І я з радістю хотів би запросити сюди на цю прекрасну сцену.
А основна ідея – побачити посмішку на обличчях дітей.
На головній сцені вшанували призерів олімпіад, Малої академії наук та всеукраїнських конкурсів. Провели огляд художньої самодіяльності під назвою «Звучать струни дитячих сердець» та нагородили більше півсотні талановитих школярів. Щодо мистецького конкурсу огляду, то на ньому продемонстрували двадцять чотири найкращі виступи.
Обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі,
У наметовому містечку проходила виставка «Бабусина світлиця». Учасники ділились секретами української вишивки, демонструючи сам процес.
І от за допомогою цієї голки от, вишивали оце гопкання.
Учасники фестивалю передали відмінності закарпатської вишивки від вишивки інших регіонів та і не тільки.
Українська вишивка, вона завжди мала у своєму пріоритеті геометричний орнамент. Закарпатська вишивка, вона відрізняється тим, що в неї переважають квіти.
Моя бабуся дуже багато вишивала, також моя мама. Тепер я тим займаюся.
Фестиваль вишиванки відбувся за сприяння народного депутата України Павла Балоги. Відтак усі учасники фесту отримали подарунки на згадку про участь.